Бробакс.
Сашко Дерманський. Холодна казка. За книжкою «Казки дракона Омелька». Читає Наталя Сумська. У холодильнику, як завжди, було гамірно. На полицях лежали, сиділи і стояли всілякі харчі і про щось між собою гомоніли. На верхній полиці товстенький фарш невдоволено бубнів. От горе мені з сусідкою. Пані Порібрино, чи не могли би ви лежати спокійно і не крутитися з боку на бік? Ви вже своїми ребрами так нам'яли мені боки, що на них з'явилися синці. А кому потрібен синій фарш? Ой, бідний я нещасний, тепер мій шлях прямо в помийне відро. Не всі ж такі м'якотілі, як ви, твердо відказала сухоребра Порібрина. А синці, он баклажан увесь синій і не панікує. Раптом стало світло, двері холодильника відчинилися, з'явилася рука і поклала на полицю рибину. Усі стали розглядати новоприбулу. Якась наша родичка, визираючи з банки, зауважили шпроти. Добрий день, шановному товариству, подала голос рибина. Я й справді родичка шпротів, але родом із північного льодовитого океану. Як цікаво! <laughs> Аж вискочила з квадратної формочки крижинка. З льодовитого? Розкажіть про нього. О, він найхолодніший з океанів, бо знаходиться на північному полюсі землі. Там живуть моржі, тюлені, білі ведмеді, а ще полярники. Це такі ведмеді з червоними носами. Вони живуть на прекрасних, величезних, як тисяча холодильників, айсбергах. Свята морозилка! Захоплено крикнула Крижинка. Я теж хочу бути айсбергом. Усі зареготали. Куди тобі, краще слухай мовчки. Ой, рятуйте, вхопилося за пакет живіт молоко. Ой, скисну, ой, видійте мене назад у корову. Рибина розповіла ще багато цікавого, а коли всі в холодильнику поснули, Крижинці наснилося, що вона величезний, як тисяча холодильників, прекрасний айсберг, що пливе вона північним льодовитим океаном і везе на собі багато-багато полярників із червоними, зеленими і жовтими носами. Це була холодна казка, яку написав Сашко Дерманський за книжкою «Казки дракона Омелька». Читала Наталя Сумська.